Солдати, ви голодні і роздягнені. Уряд винен вам багато, але не може дати нічого. Терпіння та хоробрість, яку ви виявили серед цих скель, захоплюють. Але все це не приносить вам слави, навіть відблиск її не падає на вас. Я поведу вас у найродючіші рівнини на землі, багаті провінції, розкішні міста. Все буде у ваших руках. Там ви знайдете честь, славу та багатство. Солдати Італії, невже у вас не вистачить сміливості та витривалості? Після звернення до армії Бонапарт наказав готуватися до наступу. Дізнавшись про це, солдати підбадьорилися. Директорія доручила Бонапарту завдати головний удар по австрійським військам і відтіснити їх за річку По. При цьому проти військ Сардинського королівства потрібно було діяти оборонно. Однак Бонапарт вважав цей план абсурдним. Він вирішує перш за все вибити з війни слабшого супротивника перед тим, як боротися з головною австрійською армією. Для цього було розроблено стрімку наступальну операцію. Бонапарт мав намір максимально використовувати швидкість маршів і потай для ворога зосередити біля Савони ударне угрупування з дивізій Массена, Лагарпа і Ожеро. Французи негайно почали маневри по гірських дорогах над самим узбережжям, що було вкрай небезпечно, так як уздовж цього узбережжя крейсувала британська ескадра Нельсона. Зосередивши поблизу Савони три дивізії загальною чисельністю двадцять п'ять тисяч чоловік, Бонапарт збирався завдати потужний удар по центру ворога і прорвати фронт біля Дего, роз'єднавши в такий спосіб війська противника. Захопивши центральну позицію, Бонапарт мав можливість сконцентрувати всю міць своєї армії проти генерала Колі. дев'ятого квітня штаб був уже в Савоні. Війська активно зосереджувалися до цього місця. Бонапарт планував розпочати наступ п'ятнадцятого квітня, але несподівано для нього всі плани опинилися під загрозою. Генерал Больє випереджає Бонапарта і десятого квітня сам починає наступ. Австрійський головнокомандувач вирішує відкинути французькі авангарди від Генуї, а також захопити центральну позицію біля Монтенотте. В той же час генерал Колі мав намір провести наступ на Мілезімо. Ці дії ворога могли повністю зруйнувати плани французів. Бонапарту терміново треба було приймати рішення, оскільки австрійці почали захоплювати ініціативу.
Уже вранці десятого квітня біля містечка Волтрі війська Зеботендорфа атакували піхотну бригаду генерала Червоні. Втративши триста чоловік, генерал Червоні був змушений відступати. Наступного дня бригада генерала Аржанто почала центральний наступ через гори, але далі на шляху австрійців став гарнізон французів, який зайняв оборону в старому редуті недалеко від Монтенотте. Гарнізон налічував півтори тисячі чоловік. Обороною керував полковник Рампон. Аржанто зосередив для атаки на редут чотири з половиною тисячі солдатів. Протягом усього дня австрійці люто атакували переважаючими силами, але французький гарнізон рішуче відбивався. Аржанто кидав в атаку на редут своїх найкращих офіцерів. Запеклий бій йшов на цій висоті. У свою чергу полковник Рампон, щоб підняти бойовий дух своїх солдатів, ставши з прапором на парапеті редуту, поклявся перед своїми солдатами перемогти або загинути на цій висоті. Натхненні своїм командиром солдати дали таку ж клятву. Полковник Рампон продовжував із неймовірною відвагою битися, тим самим виграючи для Бонапарта такий необхідний час. І ввечері одинадцятого квітня Бонапарт все ж таки встигає зосередити біля Савони ударну групу для прориву центра. Дізнавшись, що Рампон б'ється з останніх сил в горах біля Монтенотте, Бонапарт вирішує атакувати негайно, не звертаючи при цьому ніякої уваги на загрозу з правого флангу. Ожеро отримав терміновий наказ наступати по дорозі до Мілезімо, Серюр'є наступати на Чеву, а на Монтенотте Бонапарт кидає найсильніші дивізії Лагарпа і Массена. І в ніч з одинадцятого на дванадцяте квітня дивізії Бонапарта пішли на прорив фронту. дванадцятого квітня під прикриттям ранкового туману дивізійний генерал Лагарп зі своєю піхотою вийшов на висоту Монтеліджино і зайняв позицію за редутом. І тільки но туман розвіявся, потужний удар дивізії Лагарпа обрушився на австрійців, які вже видиралися на гору. В одну мить піхота ворога була скинута з гори вниз. Аржанто негайно почав збирати свої батальйони для бою з Лагарпом, але в цю хвилину на австрійців чекало нове потрясіння. Здійснивши гірськими дорогами обхідний маневр, у тилу австрійців з'явився Массена. Маючи майже триразову чисельну перевагу, французи не залишили жодного шансу австрійцям.
En avant!
Лагарп атакував фронтально, в той же час як піхота Массена сіяла жах у тилах Аржанто. Розгром був повний. Вирватися з цих гір і врятуватися вдалося лише кільком сотням австрійців. Полковник Рампон за виявлений героїзм на цьому редуті отримав звання бригадного генерала. Ця рішуча і довгоочікувана перемога в одну мить наповнила впевненістю як солдатів, так і їхніх командирів. Бонапарт негайно відправив до Парижа ці радісні для Франції звістки.
Громадяни, італійська кампанія розпочалася. Я повинен повідомити вас про битву під Монтенотте. Після трьох днів маневрів Больє атакував нас у правий фланг. Генерал Червоні витримав цю атаку з безстрашністю. Як тільки я дізнався про обставини атаки праворуч, я наказав генералу Червоні почекати до ночі і відступити до центру форсованим маршем, приховуючи свій рух. Далі ворог атакував редут Монтеліджино, який був нашим останнім опорним пунктом у центрі. Півтори тисячі наших солдатів билися за цей редут. Полковник Рампон, який командував обороною, проявив якості великого воїна. Вночі ми пішли у наступ. дванадцятого квітня на світанку Лагарп енергійно атакував Монтеліджино, в той час як Массена атакував тили австрійців. Аржанто розбитий, два генерали його тяжко поранені. Втрати противника становлять від трьох до чотирьох тисяч солдатів, у тому числі понад дві тисячі полонених. Також ми взяли в полон вісім офіцерів. Ми втратили чотириста солдатів. Коли я отримую всі звіти і буду менше зайнятий, я надішлю вам докладний опис, і Франція дізнається імена своїх героїв. Розбивши бригаду Аржанто, Бонапарт переніс штаб у Каркаре і продовжував стрімко проривати центр, не звертаючи уваги на Больє праворуч. тринадцятого квітня вперед на Дего Бонапарт висилає дивізію Лагарпа і Массена. Ожеро йшов дорогою на Чеву через Мілезімо і вже вів бій з авангардами ворога. Поблизу Чеви Бонапарт планував об'єднати війська Серюр'є і Ожеро, після чого нанести удар по генералу Коллі. Лагарп та Массена повинні були утримати Дего, а тим часом Больє, дізнавшись про поразку Аржанто, не наважився наступати на Савону, а наказав пересунути свій лівий фланг ближче до Акві. Додатково до цього, щоб зупинити французів у Дего, туди вже було направлено п'ятитисячну бригаду Вукасовича. Все залежало від того, хто перший встигне зосередити на центральному секторі фронту більше сил. Бонапарт поспішав і продовжував стрімко проривати центр, але незабаром успішне просування французів було зупинено. Недалеко від Мілезімо ар'єргард противника, який налічував приблизно тисячу солдатів, зайняв оборону в старому замку Косерія. Ця невизначеність на фланзі не дозволяла військам центру зробити вирішальний прорив, потрібно було якнайшвидше забезпечити безпеку флангу. І без якої-небудь підготовки, не маючи навіть драбин, дивізія генерала Ожеро пішла на штурм замку. Атакуючі колони вели генерали. Першу колону в атаку повів генерал Банель, але гарнізон чинив відчайдушний опір. Наблизившись до замку, французи були зустрінуті ураганним вогнем зі стін. Атаку було відбито. Сам генерал Банель був убитий. Тоді штурм очолив хоробрий генерал Жубер. Але коли цей генерал дістався до укріплень, він отримав удар каменем у голову і упав, втративши свідомість.
Зі спогадів генерала Жубера. Нічого жахливішого не можна було уявити, ніж ця атака, де мене поранило, коли я пролазив через стіни. Мої солдати підняли мене вгору. Однією рукою я чіплявся за верхівку стіни, другою загороджувався шаблею від каміння. Моє тіло було мішенню для обстрілу з двох траншей на відстані десяти кроків від мене. Черговий штурм закінчився невдачею, і до кінця дня атаки довелося припинити. Гарнізон замку вистояв. Ожеро втратив дев'ятсот солдатів убитими та пораненими. Однак, незважаючи на всю відвагу оборонців, їхнє становище стало абсолютно безнадійним. У замку закінчилася питна вода. До того ж, за весь день бою гарнізон замку витратив усі боєприпаси. За таких умов оборонятися було неможливо. Війська генерала Коллі хоч і намагалися допомогти, але всі ці спроби були безуспішними. І вранці наступного дня дивізійний генерал Ожеро, загрожуючи повним знищенням гарнізону, все ж таки добився капітуляції. Гарнізон капітулював на почесних умовах. Усі офіцери були відпущені під чесне слово не воювати цього року проти французів. Отже, незважаючи на важкий бій, французи здобувають чергову перемогу. Розібравшись із цією загрозою на фланзі, французи помчали до Дего. Бонапарт стрімко перекидав піхотні бригади з одного напрямку на інший, і цими форсованими маршами він забезпечував чисельну перевагу на кожному напрямку. чотирнадцятого квітня Бонапарт знову випередив свого противника і зміг сконцентрувати біля Дего значно більше сил. Проти тринадцяти тисяч французів в Дего стояло лише близько п'яти тисяч австрійців. Підкріплення Вукасовича не встигали підійти до цього дня. Вранці чотирнадцятого квітня під особистим керівництвом Бонапарта французькі бригади кинулися вперед на Дего. Лагарп, Массена атакували всіма силами, кавалерія генерала Стенжеля вдарила у фланг. І все було вирішено першою атакою. До третьої години дня французи взяли Дего. Черговий загін австрійців був розбитий. Із п'яти тисяч солдатів австрійці втратили близько трьох тисяч убитими, пораненими та полоненими. Було здобуто вже третю перемогу за чотири дні, але Бонапарт не зупинявся. Залишивши дивізію Массена в Дего, Бонапарт разом з Лагарпом попрямував на захід, де планував сконцентрувати три дивізії і розгромити генерала Коллі. Проте тільки-но війська виступили, події набули несподіваного повороту. Окрилені перемогами, солдати Массена, зайнявши Дего, почали грабувати селища, пити і веселитися. Дисципліна була втрачена повністю. Сам генерал Массена ночував у сусідньому селищі, в місцевої вродливиці. І в такому положенні рано вранці п'ятнадцятого квітня французи були захоплені абсолютно зненацька.
Запізніла бригада Вукасовича підійшла до Дего і стрімко атакувала. У повному безладді французи бігли зі своїх позицій, покинувши при цьому всі гармати. Сам Массена мало не потрапив у полон. Лише в останній момент він встиг вискочити з ліжка в одній сорочці. Вукасович, вибивши французів із Дего, негайно зайняв оборону. Дізнавшись про ці події, Бонапарт за годину був у Дего. Лагарпу було наказано зупинити марш і терміново повертатися. З великими труднощами Бонапарту вдалося привести війська в порядок. Близько полудня розпочався другий штурм Дего. Цього разу австрійці билися з винятковою стійкістю. Перший штурм був відбитий, австрійці обороняли кожен будинок, друга атака також захлинулась. Але Бонапарту знову вдалося швидко сконцентрувати чисельну перевагу. На поле бою вчасно підійшла дивізія Лагарпа. У бій також вступила бригада Віктора. Проти п'яти тисяч австрійців Бонапарт зосередив майже п'ятнадцять тисяч солдатів. Перемогу принесла атака полковника Ланюса, який, піднявши капелюх на кінці своєї шаблі, повів за собою солдатів у вирішальний штурм. Втративши півтори тисячі солдатів і вісімнадцять гармат, Вукасович відступив. За цей бій Ланюс отримав звання бригадного генерала. Також увагу Бонапарта привернув офіцер, який бився з надзвичайною відвагою. Прізвище його було Лан. Таким чином, Бонапарт успішно реалізував першорядну задачу і остаточно розділив війська противника. В результаті боїв з дванадцятого по п'ятнадцяте квітня армія Больє втратила близько десяти тисяч солдатів. Австрійський головнокомандувач був надзвичайно здивований. Зазнавши трьох поразок за чотири дні, Больє стояв біля Акві, не наважуючись рухатися далі. Бонапарт, в свою чергу, діяв з повною рішучістю. Залишивши Лагарпа спостерігати за австрійцями, він з усіма своїми військами починає наступ на генерала Коллі. Усі ці стрімкі успіхи наповнили французьку армію неймовірною силою духу. Цей темп, порив, ентузіазм одразу ж передався солдатам. Всі пройнялися п'янким почуттям перемоги і рвалися у бій. Бонапарту за лічені дні вдалося надихнути армію. Французи продовжували наступати широким фронтом. Генерал Ожеро на чолі дивізії вже штурмував укріплення ворога поблизу Чеви. Генерал Коллі зосередив на цій позиції вісім тисяч солдатів і зміг відбити атаку Ожеро. Однак далі з лівого флангу в атаку пішла дивізія генерала Серюр'є. Массена та Станжель охоплювали правий фланг. В результаті виникаючої загрози тилам ворог був змушений залишити свої укріплення і відійти на нову позицію біля селища Сан-Мікеле. Не встигнувши зайняти нову позицію, генерал Коллі знову був атакований. Серюр'є атакував всіма своїми військами, і після запеклого бою противник був відкинутий.
Однак, коли успіх було практично забезпечено, солдати знову втратили дисципліну та почали святкувати перемогу. Противник цим скористався і здійснив несподівану контратаку, і французи знову втратили захоплені позиції. Наступ зупинився. Було змарновано цілий день, але Бонапарт не втрачав віри у перемогу. Наказ Бонапарта генералу Серюр'є. Я з жалем дізнався, що вчора ваші війська були зненацька захоплені в Сан-Мікеле. Я наказав генералу Доммартену зі своєю бригадою виступити до вас. Доммартен буде повністю підкорятися вашим наказам. Вам також необхідно атакувати спільно з генералом Ожеро. Завдяки цим підкріпленням ви можете взяти блискучий реванш. Ви не повинні падати духом, мій дорогий генерал. Через невелику вчорашню подію вона стане лише прелюдією до вашої перемоги. Дуже важливо, щоб ви атакували спільно з генералом Ожеро. Дійте разом. Відправивши підкріплення генералу Серюр'є, Бонапарт видав серію наказів, спрямованих на боротьбу з мародерством. Ці заходи були вкрай суворі. Дивізійним генералам давалося право розстрілювати на місці всіх солдатів, помічених у цій ганебній справі. І ці накази доводилося виконувати неодноразово. Наступ продовжувався. Вранці двадцять першого квітня було призначено загальний штурм позицій противника біля Сан-Мікеле. Генерал Коллі мав на позиції тринадцять тисяч солдатів. Бонапарт сконцентрував шістнадцять тисяч. Однак обхідні маневри французів знову злякали генерала Коллі, і він почав відхід до Мондові. Дізнавшись про це, Бонапарт наказав негайно наздогнати супротивника. Війська Коллі при відступі трохи забарилися і не встигли організувати оборону міста. Помітивши це, відважний Серюр'є вирішує помститися за свою невдачу. Не гаючи часу і не чекаючи інших сил, він особисто очолює атаку. Зі спогадів Мармона. Вишикувавши солдатів у три колони, він став на чолі центральної і з шаблею в руці за десять кроків попереду повів швидким кроком колону в атаку. Це було чудове видовище. Старий, але енергійний генерал, чия сила подвоїлася, коли він побачив ворога, вів нас у бій. Я супроводжував його в атаці, яка мала повний успіх. двадцять другого квітня французи здобувають чергову перемогу. Французька кавалерія, вирвавшись на рівнину, довершувала розгром. Кавалерія ворога намагалася контратакувати, і в цьому бою перемогу біля Мондові затьмарила втрата видатного французького генерала. Був убитий Стенжель. Після цієї перемоги французи нарешті вирвалися з Лігурійських гір на родючу рівнину П'ємонта, і всі турботи, пов'язані із забезпеченням солдатів, значно полегшилися. Голод більше не загрожував армії. Давши солдатам невеликий відпочинок, Бонапарт приготувався до останнього маршу на Турин.
Наступ був спланований таким чином, щоб кожна частина армії знаходилася на відстані денного переходу від іншої і була в змозі зосередитися проти будь-якого потенційно небезпечного пункту. двадцять третього квітня французька армія почала наступ на Турин. На той час Туринський двір перебував у повній паніці. І нарешті сталося те, що два тижні тому здавалося неможливим. Король Сардинського королівства попросив перемир'я. Угода про перемир'я була підписана двадцять восьмого квітня. За її умовами, французи брали під контроль основні фортеці П'ємонта, а також важливі переправи через річку По. На цьому завершувався перший етап кампанії. У цій блискуче проведеній десятиденній операції Бонапарт вибив з війни цілу державу. Було здобуто серію рішучих перемог. Десятки захоплених бойових прапорів ворога ад'ютанти Бонапарта привезли до Парижа. І в той час, коли на основному фронті не було жодних результатів, події в П'ємонті приголомшили всю Францію. Народ, як Парижа, так і провінції, раптово охопив ентузіазм стосовно цього стрімкого калейдоскопу перемог, імена яких звучали мелодійно і дзвінко, перемог, які летіли наче на крилах. Вся ця слава, цей порив, ці захоплені ворожі прапори, які майоріли на вітрі, п'янили народ. Люди юрмилися на вулиці, коли читали новини з армії, і зачаровувалися словами, які звучали неначе музика. Монтенотте, Мілезімо, Дего, Мондові. Всі захоплювалися цими швидкими успіхами, веселими як молодість, яскравими як сонце. Ім'я Бонапарта, майже невідоме напередодні, передавалося тепер із вуст у вуста.